Сина і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, сьогоднішній день ми припоминаємо, прославляємо Бога через Святий Хрест. Святий Хрест став орудієм жизни, орудієм спасення. Називається він часто в церковних піснопеннях і скипетром Божим, і мечом Божим, дійсно таким волнорезом, яким православні християни укрощають волны житейського моря. І цей день, він дуже сильно похожий на День Христового Воздвиження. Цей праздник був установлений трохи уже якраз таки пізніше, коли іменно по вулицям Царьграда, тоді великого самого такого центру міра, виносився чесний хрест по вулицям, ходили по вулицях, служили водосвятні молебни, і люди, притікаючи до чесного животворящого Хреста, почерпали ісцелення. І не ограничилося воно і тоді, і зараз ми припадаємо до чесного Хреста, і особливо в цей день. І кожний хрест ми повинні почитати як іменно то древо Хреста, на якому був розп'ятий Господь наш Ісус Христос. І іменно це древо жизни, яке було в раю, це дуже, ми от буває задумуємося, і це таке, ну, невероятне древо жизни, що плоди оттуда їсться, і чоловік почерпає безсмертя, то це дерево жизни в раю, воно було тільки предобразом чесного животворящого Хреста, а потому що плодами оцього животворящого древа чесного Хреста суть таїнства Божі, насамперед, прежде всього і в усьому, це таїнство причастя тіла і крові Господа і Бога Спасу нашого Ісуса Христа. Тож давайте цим пользуватися, давайте притікати к чесному животворящому Хресту, через нього черпати силу самого Бога і причащатися безсмертя, щоб славити вместе со святими всіми, насамперед Пречистою Матір'ю Божою, Отця і Сина і Святого Духа, Троїцю єдиносущну і нероздільну. Амінь.
Спасибо.